Доброго дня, мої любі! Я спішу вам розказати, що цей набір зараз в акції. Три геля Алое Вера Сівера, це з кропивою, для того, щоб почистити судини, щоб вони були правильної форми, щоб кров почистилася від тиску, від анемії, від інсультів, інфарктів. Це дуже класна профілактика і позбавлення цих захворювань. Також ви маєте в цьому наборі 5 Майндмайстер, антистресовий напій, червона і зелена формула. Це покращить стан і крові, і рівень желіза приведе в норму, і від анемії, позбавить головних болів, нормалізує сон, захистить нервову систему від стресів. Майндмайстер дає багато сил, роботоспособності, продуктивності, внимання дуже сконцентроване, захистить від оксидативного стресу. Майндмайстер – це ну, такий напій, який просто всім потрібен. Це і діти, і школярі, і студенти, і дорослі. І для того, щоб працював мозок і ви не втрачали пам'ять, профілактика Альцгеймера – це якраз приймайте Майндмайстер в будь-якому віці. Так, скільки часу у мене ще є? В наборі Пробаланс і Гриб Рейші. Пробаланс – мінеральний комплекс, який має кальцій, калій, магній, натрій, мідь, хром, молібден і кремній. Саме головне, що він олужнює організм, а в олужненому середовищі не розвиваються ніякі гриби, шлаки, токсини, віруси, патогенна мікрофлора не розвивається. Він нейтралізує оці всі патогени, все некорисне. Пробаланс зміцнює кістки, зуби, волосся, покращує ритм серця, покращує роботу серцево-судинної системи, нормалізує тиск, позбавляє головних болів. Пробаланс класно для обміну речовин, для того, щоб худнути, наприклад, ну, щоб не було ожиріння. Пробаланс – це найголовніші мінерали, які ми повинні получати з їжі, але ми їх недополучаємо, тому всі проблеми возникають. 360 таблеточок в хілатній формі, це не аптечна синтетика, а це в хілатній, в натуральній формі. І гриб рейші. Гриб рейші – це вообще гриб безсмертя, я коротко на місяць, там дуже багато властивостей. Цей комплекс за 4300 ви можете придбати. Пишіть мені в дірект, буду рада вам допомогти, німецька якість для вас. Набір Антиейдж відновлює на клітинному рівні роботу всіх органів повністю.